Всім доброго часу. Вітаю наших однодумців в нашому створеному просторі і неопросторі, де ми будемо з вами ділитися тією чи іншою інформацією, необхідною для вас в цей час. Хтось каже, хто вирішив, що вона необхідна. Ну, ті, хто в нас навчаються, знають, що наука і неологія дає реальну таку можливість досліджувати суть явищ зовнішніх факторів, які впливають на наше життя. І досліджуючи це, ми відчуваємо, усвідомлюємо те, що дійсно наразі актуальне, необхідне для вас. Той, хто нам довіряє, прислухається до нас, має вже досвід і збереження свого психоемоційного стану, свого фізичного здоров'я та своїх рідних та близьких. Сьогодні в християнській традиції величне свято, свято <clears throat> очищення, не просто хрещення, а свято очищення від всіх накопичень негативного характеру, деструктивного характеру. Всі ці накопичення пов'язані з недосконалою, недуховною природою людини, з проявами людського егоїзму, егоцентричності, як ми говоримо. І на протязі життя, проявляючи свої саморуйнівні риси характеру в реакціях відносно зовнішнього сприйняття світу, внутрішнього сприйняття світу, людина накопичує дуже багато інформаційно-енергетичних інграм, з наукової точки зору, так це називається, які потім в часі починають діяти на наш психоемоційний стан, на наше фізичне тіло. І от, очищаючись в такі дні, очищаючись і не тільки в такі дні, людина дійсно може Стати не тільки чистою тілесно, але і очистити стан своєї свідомості і покращити своє життя в руслі долі, покращити життя своїх рідних, близьких, тому що своїм станом ви також можете впливати на ті явища, які відбуваються взагалом в вашому інформаційно-енергетичному полі, там, де і рідні, і близькі, і друзі, і ті, хто працюють з вами. Ви в своєму житті іноді могли спостерігати, коли, поспілкуючись з тою чи іншою людиною, вам ставало якось радісніше, спокійніше. І ви розуміли, що щось випромінює від цієї людини. І цей стан її випромінення, він передається вам в резонансі по космічному закону гармонії. Ви також десь в якійсь мірі починаєте випромінювати і створювати більш гармонійний простір в собі і навколо себе. Але, як в Святому Писанні говориться словами Іоанна Хрестителя, він говорив, що я хрещу вас в очищення вашої гріховної природи. А от той, хто йде за мною, він говорив про Христа, той сильніший мене, той буде хрестити вас Духом Святим, Вогнем Святим. До чого я веду? Якщо людина реально не усвідомлює, що весь цей інформаційно-енергетичний, психоемоційний бруд, який вона накопичує, має свою причинність, ми її роз'яснюємо як вторинна причинність, третинна причинність егоцентричної нашої природи, коли людина цього не усвідомлює, скільки б вона не очищалася, вона знову буде повертатися до цих накопичень, до хвороб, до саморуйнування. І от те, про що сказав Іоанн Хреститель, що за ним йде той, хто буде хрестити вас іншою силою, духовною силою, коли людина дійсно усвідомлює свою егоцентричну суть, свою недосконалість, вона починає працювати з собою і в цій роботі починає проявлятися її дух. І саме дух дає можливість людині усвідомлювати, що істинне джерело і мертвої води, і живої води всередині людини. Тобто, коли дух активізується більше 50%, у людини починає випромінювати, витікати в малій мірі, але ця міра вона збільшується, істинна жіноча та чоловіча природа. Життєстверджуючого характеру – це чоловіча природа, та життєтрансформуючого характеру – це жіноча природа. І тому той, хто усвідомлено працює з собою, розкриваючи свій дух, тому і не є потребою занурюватися в зовнішні води озера, річки, ну, чи де там людина перебуває, тому що сама людина стає внутрішнім джерелом, і її дух очищає і освячує людську суть, людську природу. Цьому ми і навчаємо в нас в академії, щоб ви були в більшій мірі менш залежними від зовнішніх факторів, зовнішніх впливів, навіть такого сакрально-традиційного характеру. Тому що час інший, і нинішні енергії в просторі дійсно дають кожному з вас можливість стати цим джерелом самоочищення, самовдосконалення, самозвершення, самозцілення. І я в цей день бажаю всім вам очиститися, наповнитися, згармонізуватися і в першу чергу усвідомлювати те, що заважає нам бути в істинному стані гармонії, добра, миру та любові. Вчора ввечері, усвідомлюючи, переусвідомлюючи, як я прожив день, що відбувалося, що відбувається в просторі, Ну, прийшло таке знакове бачення, розуміння, що наразі людям необхідно активізувати звернення саме до жіночої божественної суті. В християнській традиції це Богородиця, але саме до Богородиці Оранти. Називають її ще нерушима стіна, несокрушима стіна. І саме ця духовна сила матеріальної природи, яка в прояві своєї духовної сили буде кожного з вас в ваших домівках оберігати, захищати саме через звернення до Богородиці, до істинної жіночої природи в цьому прояві. Тому така порада всім вам, хто нам довіряє. Якщо у вас вдома є образ Богородиці Оранти, спілкуйтеся з нею, звертайтеся до неї за підтримкою, за порадами, за допомогою, за істинним духовним захистом. В кого ж нема цього образу, ви можете його придбати десь в храмі. Ну, також ви знаєте, що наша академія, майстри академії, майстер академії, поки що один майстер, але <clears throat> цей майстер в дуже високій якості створює ці образи, передає їх стан. Ви вже знаєте майстра Оксану Володіну, і ви можете замовити. Сам буду замовляти, до речі, бо так склалося, що в мене багато образів, а от саме образа Оранти немає. От сам буду замовляти, тому можете замовити цей образ. І варто, щоб цей образ був в кожній родині. І декілька слів відносно того, що відбувається в Україні. Божественний потік стоїть наразі зараз над нашою територією. Потенціал чутливості відносно вчорашнього дня збільшився на 1%, був 50, зараз 51. Енергонаповненість 12% зберігається. Потенціал енергозахисту. Я вибачаюсь, той, хто слухав мене вчора, я проговорив, це така помилка трішки була, я сказав 3%. Ні, енергозахист 10%. Сьогодні він також зберігається 10%. Потенціал миротворчості. Вчора був 19, сьогодні 20%. І Я думаю, хтось з вас спостерігав або просто бачив відео подвійної веселки над Києвом, над Україною як символ миру. Правдивість в Україні поки що 7%. Будемо надіятися, що вона буде розширюватися і проявлятися все більше та більше. Всім дякую, всім гарного дня. До зв'язку.